Давайте поговоримо про спорт в житті жінки. Для когось спортзал – це місце сили, а для когось – місце селфі. Тому у одних гарні підкачені форми, а у інших багато прикольних фоточок. Але коли жінка йде в спортзал качати собі попу, то вона не зовсім іде туди качати собі попу, а скоріше, щоб знайти собі на цю попу пригоди.
Доброго вечора. Я перепрошую, вам столик на одну персону чи, можливо.
Доброго вечора. Я сьогодні сама, але сподіваюся, що піду звідси не сама.
Прошу, прошу, прошу.
Дякую.
А можливо, щось одразу оберете чи.
Так, апероль шприц і водичку.
Угу, так, добре.
Дякую.
Опа! Лірочок! Давно не бачились!
Танюша, привіт.
Привіт! Уявляєш, йду в качалку, дивлюся, ти в таксі сідаєш. Думаю, ти не ти. 20 хвилин за таксі бігла. Заходжу в бар, ти моя подружка!
Я твоя подружка. Танюша, а скажи, будь ласка, а чому ти просто не подзвонила?
Щось не подумала. До речі, Лірочок, я тут подумала. Мені здається, чи ти мене останнім часом морозиш, а?
Танюш, ну добре, давай чесно, сядь, давай поговоримо.
Давай.
Танюш, просто розумієш, ти для мене завжди була така Танюшка, Танюшка, страшненька подружка. А зараз ти така, знаєш, лякаюча подружка.
Не зрозуміла?
Ну, просто коли ти почала приймати ці стероїди,
Які ще астероїди? Бачиш, я навіть не знаю, як вони називаються.
ну, як скажеш, ну, коли ти почала займатися цим кросфітом, ну, ти якась дивна стала, в тебе почались якісь перепади настрою.
Ти дійсно так думаєш про мене? В мене немає ніяких перепадів, в мене є тільки випади. Спорт!
Таня, Таня, сядь, ти мене позориш. Сядь, я тебе прошу, ти постійно в мене відбиваєш хлопців у барі.
Ну, Лірочок, привикай до конкуренції.
Ні, Тань, ти не зрозуміла, ти в прямому сенсі відбиваєш мене хлопців. Ти моєму колишньому руку зламала.
Ну, а нащо він мене викликав на армреслінг, а?
Він просто хотів з тобою познайомитись і протягнув руку.
А, Лероня, мені зрозуміло. Ти мені завідуєш. Ти завідуєш, що в мене такі банки, та? Отакі банки, та? Завідуєш мені, завідуєш.
Та ні, ну ти просто раніше була така жіночна, така ніжна. Зараз ці банки, банки. Ну, розумієш, ну ми ж жінки, ми маємо тримати планку.
Тримати планку запросто. Ти скільки можеш тримати планку? Хвилину, дві, я півтора години, так що не розказуй мені про планку.
Ну от подивись, в тебе на одній руці є манікюр, на іншій немає.
А, то не манікюр. То мені випадково гантеля впала на пальці. Та й того.
Ну, хоч губи фарбуєш.
Я? Ні? А, це кров. Це кров, я просто 5 хвилин тому назад штангу підносила. Так напружилась, що в мене аж рот по боках тріснув. І взагалі, я стала ще сексуальніша, коли почала в качалку ходити. Ох.
Данюш, ну серйозно, ну як ти до цього всього дійшла?
Як? Ну, я хотіла накачати попу.
Угу.
Накачала попу. Потім дивлюся, а в мене якісь ноги худенькі на суперпопі виглядають. Накачала ноги. Потім дивлюся, хоп, а в мене суперпопа, суперноги. А руки як в дев'ятикласника. Накачала руки. Потім дивлюся, а в мене така суперфігура, супернакачене тіло, але не накачана шия. Давай качати шию. І в один момент я дивлюся, а в мене шия ширша, ніж попа. І давай знову качати попу. І так по колу декілька разів зараз качаю ноги. Показати, до речі, які в мене накачані ноги.
Ні, Таня, будь ласка, нічого не показуй. Ну, давай як раніше, посидимо в барі, подивимось на чоловіків, познімаємо їх. А, давай.
Давай.
Давай. Тільки є одна умова.
Яка?
Без спорту.
Без проблем.
Супер. Ну все, сідай на стілець. Тань, на стілець.
На цей стілець. Я просто подумала, вправа така є, стілець. Ну, неважно.
На, тримай меню, обери собі щось.
Що, думала, я не розірву?
Я думала, що ти щось обереш.
Я обрала розірвати меню.
Тобі дати ще одне меню?
Бери два. Офіціант! Офіціант!
Так. Будь ласка. Апероль, апероль, да, і стакан води, будь ласка, так.
Офіціант, а у вас є куряча грудка?
А, ні, ні, немає.
Нема?
Ні.
А це що таке? А це що? А? А це що? А? Ти поняла прикола? Типа в нього куряча грудка, типа він дохляк. Ні, ну качковський гумор просто найкращий. А! Чуєш? Давай я зараз в нього стільцем кину, а? Хочеш?
Ні, Таня, будь ласка, не кидай в нього стілець. Ти сядь.
Чу? Ну я просто так, для того, щоб підтримати розмову, щоб не мовчати.
Давай краще хлопці позадивляємося. О, диви, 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 який сидить.
Давай.
Бачиш, вуса такий жеребець. А?
Та дрищ він.
Чого? Диви, які банки накачані в нього.
А ноги як в цвіркуна. Сьогодні він пропускає день ніг, потім він пропускає день твого народження, а потім він тобі зраджує. Ох, все, я його ненавижу, я зараз його втащу за те, що він тобі зрадить.
Таня, не чіпай його! Таня, будь ласка, сядь на місце, сядь.
Да. Сюди.
Ні, та хай сидить вже, заспокойся. Ну хто тобі подобається? Ну подивись, скільки їх. А?
Оцей нормальний. А, мій типаж. Такий, мовчазний такий, моцний.
Тань, то колона.
А я думаю, що він вперся в стелю і мовчить.
Дівчат, привіт! Що, самі тут віддихаєте?
Привіт.
Не підходь до мене, то можу вдарити.
Таня.
А, походу, вдарила. Ну ладно, зараз розчехлю його.
Та не чіпай його вже, сядь нормально.
Ви хто?
Я? Танюшка? А, для друзів просто танк.
А я Андрій, для друзів. Просто Андрій.
Так, а що тобі просто, Андрій, треба?
Я тут хотів запитати, як звуть вашу подругу.
Привіт!
Цю?
Мене ніяк не звати, ви знаєте. Я взагалі заміжня і в мене я вагітна.
Вагітна, але ж ви п'єте алкоголь.
А ви знаєте, я погана мати. І взагалі мені вже треба йти, вибачте. Бувайте.
Получається, тільки ви вільна.
Получається, тільки я. Так, а що, получається, тепер моя черга ставити запитання?
Ну, давайте.
Фу. А як ти дивишся стосовно того, щоб завтра відчувати в області паха крепатуру? А?
Та не дуже хотілося б.
Шкода мені тебе, тому що в мене на тебе інші плани. Як то кажуть, якщо немає крепатури, значить погано попрацював, а я погано не працюю. Ах ти мій жре, пішли!
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал від наших жартів.